Працівники Державної фінансової інспекції України відзначають своє професійне свято. Відзначають вагомими здобутками у протидії неефективному та незаконному використанню державних ресурсів.
Миколаївич. Що і сьогодні Володимир Олександрович, завдяки його старанням обласний.
У дві тисячі дванадцятому році контрольно-ревізійна служба України була реорганізована та стала називатися Державною фінансовою інспекцією.
Ми пережили реорганізацію нашого органу, зуміли в нових умовах оперативно налагодити його роботу. Становлення Держфінспекції відбувається на благополучному ґрунті, на здобутках та напрацюваннях контрольно-ревізійного управління. І те, що імідж, який склався у контрольно-ревізійного управління, тепер працюватиме на авторитет Держфінспекції, можна оцінити лише позитивно.
Пройшовши непростий шлях становлення і розвитку, служба утвердилась як дієвий орган контролю за використанням державних коштів і майна. Хоча відомство реорганізоване в Державну фінансову інспекцію, прийняття закону про Державну контрольно-ревізійну службу в Україні двадцять шостого січня завжди буде професійним святом фінансових ревізорів, кажуть працівники служби.
Нині Державна фінансова інспекція наша пам'ять. Держфінспекція
Особливості в тому, що перш за все при любих обставинах треба бути людиною. І, ну, звісно, професіоналізм. Всіх вітаю з святом. От, і дай Боже, щоб ця служба процвітала, щоб вона, тому що на сьогоднішній день, як би там не було, вона повинна мати життя і вона повинна існувати в державі.
Меншими стали обсяги допущених об'єктами контролю фінансових порушень. Так, обсяги виявлених збитків зменшилися з шістдесяти чотирьох мільйонів ста тисяч гривень у дві тисячі одинадцятому році до сорока чотирьох мільйонів вісімдесяти тисяч гривень у минулому році. Забезпечення національної економічної безпеки, захист фінансової стабільності та незалежності – це головне завдання працівників Державної фінансової інспекції України.
Результати проведених протягом дві тисячі дванадцятого року контрольних заходів загалом засвідчили про покращення стану фінансово-бюджетної дисципліни в області, оскільки в області зменшено питому вагу підприємств, установ, організацій області, які допустили фінансові порушення. Так, питома вага втрат відносно до охоплених контролем ресурсів за дві тисячі дванадцятий рік становить лише нуль цілих сім десятих відсотка, у дві тисячі одинадцятому році – один і два відсотки.
Створені належні умови, є прекрасний боєздатний колектив. Це я відчув, ми це відчуваємо, тому що в нас зараз комплексна ревізія проходить. Обласний центр, роботи завжди багато, великі обсяги бюджетних коштів, великі обсяги робіт, ефективність використання комунального майна.
Безперечно, що досвід та фахова принциповість працівників Державної фінансової інспекції України у відстоюванні державних інтересів сприяють оптимізації витрат державного бюджету.
Миколаївич. Що і сьогодні Володимир Олександрович продовжує.